Глобальна тенденція – шлюб перестає бути стандартом. Кількість офіційних шлюбів зменшуватиметься у більшості країн світу, зокрема в Європі, США, Канаді, Японії, Кореї, Австралії, а також великих мегаполісах Азії. Зростає індивідуалізм і культура «спочатку я обираю себе». Люди довше шукають того самого партнера. Співжиття без реєстрації вже не сприймається як щось табуйоване. Ріст психологічної грамотності дорівнює більшій вимогливості до якості стосунків. Технології створюють ілюзію вибору: ще трохи, і я знайду іще краще. Як результат, шлюб буде вибором, а не нормою. Його укладатимуть менше, пізніше і частіше після 35 років. Розлучень буде ще більше, так, але інакших. Розлучення залишиться на високому рівні, але зменшиться кількість скандальних розривів. Замість цього більше усвідомлених розлучень без драм, особливо серед покоління Z. Що ще зміниться? Пошириться практика медіації, терапії для пар, екологічного розриву. Зросте популярність гнучких форматів, відкриті стосунки, партнерства без шлюбу. Збільшаться альтернативні сім'ї, буде зростати кількість одностатевих шлюбів і родин, партнерств без офіційного шлюбу, спільного виховання дітей друзями, платонічних домогосподарств. Люди дедалі частіше розділяють секс, любов, побут і батьківство на окремі контексти. Це розмиває поняття «традиційна сім'я», але водночас збагачує моделі партнерства.